Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ставлення влади до бізнесу знову почало погіршуватися і супроводжується посиленням тиску після позитивної динаміки на початку Великої війни. Зокрема, найбільшої критики зазнає Гетманцев проєкт Єрмака. Більше про ситуацію повідомили учасники «Інформ дві тисячі двадцять три», який відбувся в Києві. За словами співзасновника «Розетка» Владислава Чечоткіна, ситуація є набагато кращою, ніж у часи президента втікача Віктора Януковича, проте набагато гірше, ніж до Великої війни. Він також додав, що порівнюючи з дві тисячі двадцять першим роком, тиск посилився. Чечоткін додав, що податкова служба регулярно перевіряє діяльність компанії, зокрема навіть організованих нею пунктів незламності. У нас нічого не знаходять і штрафують на суму, за яку ми, на їхню думку, не будемо сперечатися. Тобто це якісь мінімальні суми штрафів, але вони заважають, але вони перевіряють, але вони часто зупиняють роботу тощо, додав Чечоткін. Він зазначив, що такі постійні перевірки вже стали рутиною. Загалом це вже виглядає, як іде на вулиці дощ, потрібно взяти парасольку і йти на вулицю, сказав бізнесмен. Також співвласник компанії «Експрес-доставки Нова пошта» Володимир Поперешнюк заявив, що підприємці змогли вільно видихнути у дві тисячі двадцять другому році, проте ситуація знову почала погіршуватися. Підприємці змогли вільно видихнути у березні дві тисячі двадцять другого року, коли було скасовано мита, запроваджено податкові пільги, і зараз усе повертається назад до довоєнного часу. Коли владі було страшно і вона розуміла, що все може накритися, вони дали свободу підприємствам. Коли вже не так страшно, знову можна ставити до підприємців, як до гусей і баранів, яких можна стригти та щипати, сказав він. Євген Шевченко, агент НАБУ, в той же час зазначає, кого ще негайно має звільнити Зеленський, аби нівелювати дерибан бюджетних коштів і відновити довіру міжнародних партнерів, допомога яких наразі має ключове значення задля перемоги в війні. Суб'єктивна точка зору людини, яка з січня дві тисячі шістнадцятого по теперішній час полює на топ-корупціонерів. Перше, Андрій Єрмак, корінь зла, який, використовуючи особистий вплив на президента, розставляє своїх людей на ключові посади у державі, що дозволяє йому контролювати і отримувати зиск чи не з усіх топ-корупційних схем. Без його усунення ми просто будемо спостерігати, як одних посадовців фунтів змінюють на інших, проте кінцевий результат від таких перестановок, на жаль, не змінюється. Друге, Денис Шмигаль. Кілька днів тому довірену особу прем'єр-міністра, а саме заступника міністра Лозинського, було заарештовано детективами НАБУ під час отримання хабара розміром чотириста тисяч доларів. Це була частина відкату з тих один і чотири мільярди гривень, які Шмигаль виділив відповідальному міністерству задля закупівлі генераторів та пересувних котелень на випадок повного блекауту. Загальна сума неправомірної вигоди, яку Лозинський та Шмигаль планували отримати від підрядників по цій схемі, дорівнює сім мільйонів доларів двісті вісімдесят мільйонів гривень. Досудове слідство триває.
Третє, міністр оборони Олексій Резніков, коли тендер на шалені триста п'ятдесят мільйонів доларів виграла компанія, про яку ніхто ніколи не чув, яка не має ні сайту, ні персоналу, ні навіть власного офісу, яка не змогла провести прес-конференцію, аби публічно відповісти на всі питання, що так обурили суспільство, то міністр беззаперечно має негайно піти у відставку, але замість того Резніков, який є давнім другом Єрмака, почав виправдовуватися та брехати і зрештою сказав, що завищені ціни – то просто технічна помилка. Детективи НАБУ два тижні тому отримали інформацію щодо даної угоди і, вивчивши матеріали, попередньо прийшли до висновку, що дана угода містить у собі корупційну складову. Як наслідок зареєстрували кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто першою частиною п'ятою привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Досудове слідство триває, але попередньо можна сказати, що сума, яку посадові особи в процесі реалізації даної угоди намагалися привласнити, сягає чотири мільярди гривень сто мільйонів доларів. Даний скандал жваво обговорюється в західних країнах, і задля відновлення довіри наших міжнародних партнерів потрібно призначення нової, чесної, порядної та незалежної від Єрмака людини, тому що Резніков вже отримав заплямовану репутацію і, як на мене, більше не має морального права представляти інтереси України. Четверте, Олег Татаров, довірена особа Єрмака, яка у грудні дві тисячі двадцятого року отримала підозру від детективів НАБУ, але Зеленський особисто наказав Венедиктові змінити підслідність у справі, тож генпрокурор забрала справу НАБУ, скерувала її в ес бе у, де Баканов її успішно і поховав. На сьогоднішній день Татаров небезпечний для сталого розвитку демократичних процесів через те, що контролює та здійснює прямий вплив на діяльність ге пе у, ем ве ес, де бе ер, ес бе у, БЕБ та суди, є жахливим деструктивним елементом в системі державних координат. На сьогоднішній день це ключові особи, яких задля виздоровлення державних інституцій потрібно негайно позбавити всіх владних повноважень, хоча загальний перелік корупціонерів, які сьогодні перебувають на високих посадах, звісно, дуже і дуже неповний. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.